Гостомель повертається до життя. Люди вже відбудовують домівки та навіть прикрашають селище. В місцевому парку замість зруйнованого росіянами літака намалювали свою мрію. Площею понад тисячу квадратних метрів. Як це було, бачила наша кореспондентка Валерія Пашко.
У парку «Щасливий» в Гостомелі вже цілком мирне життя. Місцеві гуляють з тваринами, роблять ранкову пробіжку. Деякі деталі нагадують про нещодавнє перебування тут руського міра. В центрі парку слід від прильоту снаряду від артилерії, зламані сосни, понівечені кілька дерев'яних лавок.
Тут їздили і на танках, і на автоматах, стріляли, і бо й дерева, бачите, постріляні, і що аварійні позрізали, і плюс і лавки поламали. Ну, дикарі приїхали, знаєте, для них в лісі вони в лісі виросли, для них парки – це щось таке чуже.
Тепер, за півроку після звільнення Київщини від російських окупантів, місцеві активісти вирішили створити в місті мурал із мрією – літаком, який у перші дні війни майже вщент спалили загарбники. Найбільший і найпотужніший у світі транспортний Ан двісті двадцять п'ять перебував в аеропорту Антонов в Гостомелі. Натомість з'явиться зображення мрії, яка злітає в мирне небо навколо петриківського розпису та вишиваної сорочки.
У нас буде тут вишиванка. Ну, я давайте вам не буду все там, все, що я спробував туди вмістити, розказувати, але у нас буде вишиванка як символ, там основний символ – це природна краса, краса дому, там дівоча краса, молодість, там дуже багато всього. І вона як рушник, тобто ми заходимо в парк і по рушнику йдемо до своєї мрії, ну, до нашої мрії.
Художник Сергій ескіз муралу розробив сам за півгодини, але часу для малювання зображення площею в понад тисячу квадратних метрів знадобиться в рази більше. Планує закінчити роботу за три дні, а чотирнадцятого жовтня, в день міста Гостомеля, по муралу можна буде пройтися. Допомагають із роботою всі охочі. Діти також долучилися.
Я вирішив допомагати із фарбою, тому що, во-первых, я підтримую свою країну, а в-других, легчу роботу. Я хочу, щоб Україна заграла новими барвами.
триста п'ятдесят кілограмів фарби для втілення проєкту надали благодійники. Такою наносять дорожню розмітку, тому вона кілька років не буде стиратися, адже по парку не їздять автомобілі, хіба що з часом потьмяніє через вплив сонячних променів.
Фарба європейської якості, зроблена з європейської сировини. Вона тут буде служити років п'ять мінімум.
А потім що станеться з ним?
Ну, вона теж буде, її просто треба буде обновити. Наш відділ технічного контролю підбирав колір, щоб, ну, Був такий, як вибрав художник. Це все було спецзамовлення. Біла, чо- потім там ще буде чорна, червона, оранжева, синя, голуба. Частково було на складі, частково певні кольори колорували спеціально для цього проєкту.
Символічно задум проєкту автори пояснюють так: літак «Мрія» – досягнення сучасної України на фоні петриківського розпису та вишиванки, які є маркером нації сотні років.
Парк було трохи пошкоджено і на руїнах ожила мрія, наша мрія, але поки що в малюнку, але я маю абсолютну впевненість в тому, що перемога близько.
Валерія Пашко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».